Тема нашого сьогоднішнього уроку – взаємодія тіл. У повсякденному житті ми постійно зустрічаємося з різними видами впливу одних тіл на інші. Щоб відчинити двері, потрібно подіяти на них рукою. Але водночас, відчиняючи двері, ми відчуваємо їхній вплив на нашу руку. Від дії ноги м'яч летить у ворота. Але дія м'яча на ногу особливо відчутна, якщо ви граєте у футбол босоніж. Навіть сідаючи на стілець, ви чините вплив на нього. Але дія стільця не дозволяє нам упасти на підлогу. Тобто дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то і друге тіло діє на перше. Чому будь-який предмет, випущений із руки, будь то зошит, олівець, книжка, дощечка, падає, рухається вниз? Чому місяць рухається навколо Землі, а планети Сонячної системи рухаються навколо Сонця? Все це пов'язано з тим, що наша планета і всі інші планети Сонячної системи притягуються до Сонця і одна до одної. І між всіма тілами існує взаємне притягання. У 1687 році видатний англійський фізик Ісаак Ньютон сформулював закон, відповідно до якого між усіма тілами у Всесвіті існує взаємне притягання. Таке взаємне притягання матеріальних об'єктів називають гравітаційною взаємодією. Отже, гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка існує між всіма тілами. Ньютон також визначив, що інтенсивність гравітаційної взаємодії збільшується із збільшенням мас тіл, які взаємодіють. Саме тому легко переконатися, що нас із вами притягує Земля, але ми зовсім не відчуваємо притягання нашого сусіда по парті. Існують інші види взаємодії. Ну, наприклад, якщо потерти повітряну кульку шматочком шовку, вона почне притягати до себе різні легкі предмети – ворсинки, клаптики паперу. Про таку кульку кажуть, що вона наелектризована або заряджена.
Існують два види електризації тіл. Перше – це якщо потерти скляну паличку об шовк. І другий вид взаємодії, якщо потерти ебонітову паличку об вовну. Заряджені тіла взаємодіють між собою, але характер їхньої взаємодії може бути різним. Вони або притягаються, або відштовхуються одне від одного. Так, якщо наелектризовані дві скляні палички або ебонітові підвісити на нитках, вони будуть відштовхуватися. Отже, одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменні, тобто ебонітова паличка і скляна, притягуються. Уперше електризацію тіл і взаємодію наелектризованих тіл розглянув Вільям Гільберт наприкінці XVI століття. Взаємодію між зарядженими тілами Гільберт назвав електричною. Ви добре знаєте, що стрілка компаса, якщо дати їй можливість вільно обертатися, завжди зупиняється так, що один її кінець указує на північ, а другий на південь. Це пов'язано з тим, що стрілка компаса – магніт. Наша планета Земля теж магніт, причому величезний, а два магніти завжди взаємодіють один з одним. Візьміть два будь-які магніти і тільки ви спробуєте наблизити їх один до одного, відразу ж відчуєте притягання або відштовхування. Така взаємодія називається магнітною. Фізики встановили, що закони, які описують електричну і магнітну взаємодію, єдині. Тому в науці прийнято говорити про єдину електромагнітну взаємодію. З електромагнітною взаємодією ми зустрічаємося буквально на кожному кроці. Ідучи, ми взаємодіємо з покриттям дороги. Завдяки електромагнітній взаємодії ми рухаємося, сидимо, пишемо, бачимо, чуємо, сприймаємо нюхом і дотиком. Все це за допомогою електромагнітної взаємодії. Наш опис був би неповний, якщо б ми не згадали ще два види взаємодії, відкриті тільки в середині минулого століття. Вони називаються сильна і слабка взаємодії і діють тільки в межах мікросвіту.
Ці знімки були зроблені за допомогою електронного мікроскопа. Ось так виглядає вушко голки з ниткою. Це головка сірника. Це гранули чорного перцю і солі. Графітовий стержень простого олівця. Відірваний край поштової марки. Взаємодією у фізиці називається дія будь-яких тіл або частинок одне на одне. Отже, ми розглянули з вами чотири види взаємодії. Притягання тіл до Землі, планет до Сонця і навпаки – це приклади гравітаційної взаємодії. Прикладом електричної взаємодії є взаємодія наелектризованої повітряної кульки з дрібними шматочками паперу. Прикладом магнітної взаємодії слугує взаємодія стрілка компаса із Землею. Електрична і магнітна взаємодії – це вияви єдиної електромагнітної взаємодії. Але все-таки зрозуміло, що є ще сильна і слабка взаємодії, і діють вони тільки в межах мікросвіту. Це хвильові функції орбіталей електронів в атомі, які, ви зрозуміли, можна спостерігати тільки за допомогою мікроскопа.